Всім привіт, народ, з вами Журба, і сьогодні я гратиму в гру, де перед тобою завжди постає доленосний вибір, але вибору у тебе немає. В гру, в якій твоя сорок дев'яносто не зможе відтворити всіх кадрів за секунду, бо просадки еф пі есів є важливою частиною геймплею. В гру, де ти спочатку виживаєш як раб орків, а згодом як полонений ельфів. Щасливого життя нам не дано.
Fucking slaves!
І все це створено за мотивами всесвіту легендарного письменника, якого вважають батьком сучасної фентезійної літератури. Ця гра The Lord of the Rings Gollum. Але я б волів не використовувати першу частину назви, достатньо просто називати її Голум, щоб максимально відокремити все хороше від усього поганого. Повірте, це необхідність, а не просто моя примха. Отож, коли знижка на гру була дев'яносто сім відсотків, я не зміг утриматися від такого маркетингового ходу і придбав її всього за тридцять гривень. Для мене це було як укласти вигідну угоду з дияволом.
Я укладаю угоди. Все моє життя – це угоди, я знаю тільки угоди.
А внутрішній голос говорив мені: ти все правильно робиш. А інший, більш обережний голос попереджав: не всі угоди бувають вигідними. Як ви вже зрозуміли, другого я не послухав. Серед численної критики було важко знайти хоча б кілька очевидних плюсів цієї гри. Та навіть там, де їй ставили хорошу оцінку, текст відгуку не завжди можна назвати позитивним. Саме це і підкупило мене. Де інші бачать перешкоду, я бачу можливість для зростання, виклику та нового шляху вперед. Вперед прямо в пекло, яке створила Daedalic Entertainment. Гра починається з того, що Гендальф Сірий допитує нас, Голума, намагаючись дізнатися, що сталося з перснем Всевладдя. Прагне отримати інформацію про наше перебування в Мордорі та деталі зустрічі із Сауроном. З цього моменту проходження перетворюється на низку спогадів, які ми знову проживаємо, ніби переказуючи свою історію чарівнику. Здається, геніальне сюжетне рішення, але не для нас. Адже ми виступаємо посередником між Голумом і Гендальфом. Ми не знаємо всю правду, проте змушені її розповідати, маніпулюючи фактами у власних інтересах. А найгірше, як би ми не намагалися вплинути на ситуацію, наш вибір здебільшого не змінює хід історії, бо всі події очевидно, що вже сталися. У кращому випадку вибір впливає на те, як до нас ставляться співрозмовники. Але не забувайте, що ми всього лиш нікчемний голий мальчик в трусиках, тому всю гру до нас ставляться як до гімна. Почав Голум розповідати свою легенду задовго до тих ключових моментів, які найбільше цікавили Гендальфа. Зайшов, скажімо, здалека. Спершу він ганяється за вороною, намагаючись зловити її та з'їсти, але невдача змушує його опустити планку, і наступним об'єктом полювання стає звичайний жук. У цей момент хтось нарешті зрозумів, що більше немає сенсу витрачати час на нісенітницю про життя Голума в дикій природі.
І саме тоді починається захоплива катсцена, де чарівник пиздує Голума палкою, змусивши перейти до суті, щоб ми нарешті рухалися до основного сюжету. Перехід однозначно заслуговує на якусь голівудську винагороду, але, я гадаю, цією палкою він повинен був пиздувати Голума кожні тридцять хвилин, бо частина в Мордорі якась занадто затягнута. Я відігравав там роль раба цілих вісім із чотирнадцяти годин мого проходження, і в якийсь момент мені вже почало здаватися, що я граю в симулятор раба за тридцять гривень, бо з кожною главою мій геймплей особливо не змінювався, я просто виконував рабську роботу. Як тільки нам вдасться завершити свою оповідь, тобто вибрати з ув'язнення в Мордорі, ми повертаємося назад до свого реального життя, яке мало чим відрізняється від попереднього, хіба що графічним дизайном локацій. Перебуваючи в полоні тепер у ельфів, ми отримуємо трохи комфортніші умови, як руський, для якого закінчилося ес ве о. Нам дозволяють вільно пересуватися, але тільки по визначеним територіям, та й годують вже краще, а не всякими помиями, як на рідній землі. На цьому моменті я вже задумався, в чому суть гри, якщо це ідеальне місце для виживання. Однак, бувши вільним і непідкореним створінням, Голум не зміг себе сприйняти частиною цього суспільства, бо незалежним він відчував себе тільки бувши рабом на землях Мордора, маючи в сраці велику пляшку Саурона. Здійснивши втечу навіть з лихолісся, оминаючи силу славнозвісного серпанку, за сумним збігом обставин ми знову починаємо в місці, з якого почали – міста ельфів. Всі старання, які ми доклали до того, щоб вибратися з другої локації в грі, були марними, а знаєте чому? Бо третьої локації тут не існує. Після дванадцяти годин проходження твій статус залишається незмінним. Ти там само і такий самий, як був на самому початку гри. Бідний, нещасний і голий. Все, що було до цього, це твоє невдале минуле, яке взагалі нічого не значить. І саме з цього моменту, коли місто ельфів потерпає від нападу орків, починається розвиток сюжету, починається майбутнє. Але це уже майже кінець. Сюжет за тридцять гривень, я вам кажу. Ну, а чого ви хотіли від гри, де головний герой худа бліда мавпа з підлітковою тілобудовою? Така постать навряд чи могла б стати протагоністом якоїсь фантастичної пригоди. Його скоріше відправили на ес ве о, і то, напевно, у взводі каліч полків. А враховуючи кількість психічних розладів, він би став ідеальним об'єктом для дослідження різноманітних хвороб головного мозку. Одна із таких – це дисоціативний розлад. Наш герой має дві різні особистості: Смеагол, більш доброзичливий і боязкий, і Голум відображає його темний бік. У грі ця механіка втілена як окрема система діалогу, де гравцеві потрібно переконувати одну або іншу сторону, виходячи з власних цілей і бажань. Але, як я вже говорив, це часто вибір без вибору, як, блядь, голосувати за президента Білорусі. Щоб подивитися на неймовірну істоту через призму прекрасної графіки, створеної на нереальному рушії, він же Unreal Engine, знадобиться відеокарта щонайменше за п'ятсот доларів. Такі рекомендовані вимоги до гри зазначені в Steam. До коридорного платформера з лінійними рівнями та обмеженою свободою дій нам рекомендують поставити ар ті екс тридцять сімдесят. Потужно, як сказав би пан президент. Але я скажу, Чи не ухуїли ви? Користувачі навіть сорок дев'яносто скаржаться на проблеми з продуктивністю, тому не варто поспішати витрачати гроші на чергове інноваційне творіння Nvidia, якщо воно не може впоратися із грою про Голума. Сподіваюся, нове покоління відеокарт із D L S S чотири нарешті зможе відтворити достатню кількість кадрів для комфортного геймплею в The Lord of the Rings Gollum. Зі своєю апаратурою я навіть наполовину не зміг розкрити прихований потенціал дизайну локацій. Усе виглядало так, ніби я дивлюсь крізь запітніле скло, або ж це просто унікальна сітківка Голума і світ навмисно затягнутий туманом мильних текстур. Так я себе заспокоював. Якщо постаратися, можна знайти рішення для покращення візуального стилю за допомогою сторонніх програм, але тоді вам доведеться шукати компроміси з третім вершником апокаліпсиса – оптимізацією. Боже, дайте еф пі ес. Наче в Сталкер граю. Ні, все добре з оптимізацією. Це добре. Я не гоню на цю гру. Це ж гра всього-навсього за тридцять гривень. З чого я очікував? Це гра за... О, бачите, все добре вже. Мені треба просто включити свій розум і здогадатись, як пройти повз е, цих охоронців. І все, більше мені нічого не треба. Протягом усього проходження гра регулярно фрізила, перетворюючи навіть найпростіші моменти на випробування терпіння. Іноді здавалося, що ситуація налагоджується, і грати ставало трохи комфортніше. Але це була лише ілюзія, яка швидко розсіювалася, як тільки фрізи знову давали про себе знати. Це, звісно, викликало негативні емоції і, здається, стало поворотним моментом, через який я почав схилятися до темної сторони. еф пі ес, де мої еф пі ес? Де мої еф пі ес? Дай еф пі ес! Хе-хе, віддав. The Lord of the Rings Gollum – це пригодницький екшен, який поєднує в собі елементи стелсу та платформера. Всього по чуть-чуть і нічого хорошого, так би мовити, геймплей тут доволі банальний. Більшу частину гри ти пересуваєшся навкарачки, долаючи відстань за допомогою скелелазіння та стрибків. Механіка паркуру далеко не ідеальна, як для персонажа, що недалеко відійшов у своїй еволюції від мавпи. Голум часто не чіпляється за виступи, ігноруючи очевидні точки для захоплення. Через це простий платформінг перетворюється на тяжке випробування, випробування на стресостійкість. Найбільшим твоїм ворогом буде не величний темний властелин Саурон, великий некромант і лорд Мордора, а гравітація. Давай перепочинем.
Боже, чому ці стрибки такі жахливі? Хоп. Ну, стрибати теж треба вміти, як говориться. Я ще не Ярослава Магучих. Бля. Друга корисна навичка, яку ми маємо в арсеналі своїх вмінь, це навичка прихованого пересування. Стелс за загальновизнаною. Перехід у стелс режим здійснюється натисканням клавіші контрол, після чого істота приймає спеціальну позу як перед спарюванням. Аби повністю зникнути з поля зору ворогів, можна сховатися в спеціально відведених місцях, таких як кущі, тіні чи зарості квітів. Це і є всі твої можливості для так званого стелсу. Ми також можемо взаємодіяти з оточенням, перетворюючи саме природне середовище на нашу зброю, щоб вміло обманути наших суперників, створюючи ілюзію фальшивого шуму. По-моєму, щось занадто пафосно звучить, як для вміння метання камінця. Як тільки з'явиться шанс обійти свого супротивника, для тебе відкриється рідкісна можливість вразити орка в спину. Цей акт злуки, який гра називає приховане вбивство, триває понад п'ять секунд, що здається цілою вічністю. Але хто я такий, щоб засуджувати маленьке кволе створіння, яке докладає неймовірних зусиль для усунення потенційної загрози? Або ж, можливо, Голуму просто хочеться запам'ятати цей момент якомога довше. Аби, не дай Боже, не загубитися в безмежному коридорі з єдиним можливим напрямком руху, гра милосердно надає нам варіант уникнути цих страждань. Для цього достатньо скористатися своєю навичкою відьмаче чуття, яка підкаже шлях до завдання. Але як би це іронічно не прозвучало з моїх вуст, мені часто доводилося використовувати це вміння. Цілком можливо, я дещо отупів, граючи в цю гру. Щоб хоч якось урізноманітнити геймплей в монотонному Мордорі, який займає сімдесят відсотків усієї гри, шановні Daedalic Entertainment підготували для нас цілий набір різноманітних завдань. Але не поспішайте радіти, передумов до того, що гра раптом стане цікавою, ще не було жодного разу. Як поневолена особа, ви не повинні отримувати задоволення від полону, це ж очевидно, правда? Тож готуйтеся до розмаїття брудної роботи, такої як загнати буйволів до клітки, шукати тіла недієздатних рабів чи натиснути на п'ять важелів для спустошення годівниць. Сюжетні квести виглядають начебто це другорядні завдання до ем ем о ер пе ге. Як би це одноманітно не звучало, вся рабська праця виправдовує кінцеву мету. Адже коли ви проявите себе, то отримаєте підвищення до наглядача за пташником, де вам дозволять вивести горобця. Це їжа, Голуме. Коли ти останній раз їв м'ясо?
Задумайся. З'їж його. Значну увагу у грі приділено персонажам, з якими Голум намагається потоваришувати. Одним із таких є чоловік на ім'я Грашнег. Під нього навіть створили унікальну механіку дистанційного керування, що дозволяє взаємодіяти з ним у новий спосіб. Коротше, це ще один спосіб для нашого катування. Ви вказуєте Грашнегу, куди рухатись, і він стрімголом мчить у зазначену точку, часом демонструючи вражаючу, але не завжди передбачувану швидкість. У взаємодії з Грашнегом цей суперприйом використовується всього двічі, і здається, що його створили просто для урізноманітнення геймплею, як і більшість недопрацьованих механік. Вдруге, ми застосовуємо його під час розв'язання головоломки. Отак, мої улюблені головоломки. Більшість із них не становлять жодної складності, але й тут не обійшлося без своїх дивацтв. Головна мета цієї задачі, яку ви зараз бачите, наповнити залу водою, щоб наш любий друг зміг пройти далі та потягнути важіль. Чомусь саме в цьому епізоді хтось вирішив додати неживі об'єкти, з якими потрібно взаємодіяти. Причому жодного натяку на подібну механіку в грі до цього не було. Якщо це справді так діє, я відчую себе найгеніальнішою людиною у світі. А, ні, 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 давай, давай, давай. Хо-хо-хо. Так, я геній. Ми це зробили. Гра регулярно ставить нас у незручні ситуації, підкидаючи нові й нові випробування. Ось, наприклад, епізод із втечею від павука. Камеру розташували так, що ми чудово бачимо, від чого тікаємо, але абсолютно не бачимо, куди біжимо. Ідеальне рішення, щоб полоскотати тобі анус, особливо для тих, хто боїться павуків, як вам таке, арахнофоби. А ще ми маємо таку геніальну річ, як механіку сталкінгу. Вона зводиться до одного простого правила – тримайся позаду об'єкта переслідування. Все як в реальному житті. Жодних складнощів, жодних викликів, мрія для психічно хворих гравців. Вочевидь, розробники вирішили, що наше мислення не варто перевантажувати чимось складнішим за ходьбу. Хоча іноді саме звичайна ходьба стає однією з причин нудьги, бо часто доводиться повзти в одному напрямку, слідуючи за персонажем на низькій швидкості, наче це екскурсія. Як би там складно не було, всю гру я намагався себе заспокоювати. Незалежно від труднощів, що поставали переді мною, я шукав позитивні моменти в кожній ситуації. А головний аргумент полягав у тому, що ціна, яку я витратив на створення цього шедеврального відео, була надзвичайно низькою. Всього тридцять гривень, люди, це ж лише тридцять гривень. Це, це той же самий Стрей, тільки замість котика ти граєш за таке створіннячко. Як вам?
Але погляньмо правді в очі, це ніхуя не Стрей. У цій грі не зроблено жодного елемента, який був би кращим за Стрей. Якщо спробувати творчо візуалізувати те, що ми називаємо Голум, то найкраще це описує наступний образ: палички з гімном у формі вежі, склеєні клейкою стрічкою, а над вежею велике око Саурона з катарактою. Подивіться на Смегола, подивіться на Смегола в Shadow of Mordor і подивіться на нашого Смегола. Він не виглядає як істота, позбавлена людяності. Тепер це більше істота, позбавлена честі. Жоден елемент не доведений до ідеального стану. Візьмімо хоча б локації Мордор і Лихолісся. Здавалося б, у нас навіть є мапа для кожного місця, але навіщо? Уявити структуру Лихолісся не складає труднощів. Місто ельфів сприймається як єдиний цілісний простір. Натомість Мордор більше схожий на хаотичний набір різних локацій, між якими немає відчуття зв'язку. Ти просто сідаєш у вагонетку і тебе везуть, а потім ти опиняєшся у якомусь коридорі. Попри усі намагання урізноманітнити геймплей, він швидко стає монотонним. Більшість завдань зводиться до стелс-проходження, лазіння по стінах і вирішення примітивних головоломок. Оскільки Голум не має бойових навичок, варіативність підходів у гравця мінімальна, доводиться або ховатися, або просто чекати, поки вороги підуть геть. Згодом механіки починають повторюватися, а нові елементи додаються рідко і не роблять суттєвої різниці. Все це супроводжується низкою численних технічних проблем, які суттєво псують враження від гри. Можливо, справжні шанувальники творчості Толкіна зможуть знайти в цій грі щось цінне, дрібні відсилки, спроби розширити знайомий світ або заповнення певних сюжетних прогалин. Якби хоча б не лаги, в це як мінімум можна було б грати. Тому обов'язково чекатиму фідбек від гравців на п'ятдесят дев'яносто з увімкненим D L S S чотири. Дякую новому меценату Андрію В. за його щедру підтримку. Цей внесок допоміг закрити збір на сто доларів. Тепер я на сто доларів ближче до своєї мрії. Щиро дякую всім, хто коментує та ставить лайки на мої відео. Ваша активність допомагає просувати їх уперед і робить мою працю більш значущою. Ве-ве-ве. Підтримуйте армію та донатьте для Збройних сил України. Грайте в хороші ігри, а погані залиште для мене. Будьте здорові, не хворійте і до зустрічі!